А зараз увага, нарешті ми його дочекались. Ми все ж таки дочекалися, живий повністю Lanos. Подивіться на нього. Lanos Chevrolet має пробіг 53 тисячі на спідометрі. Просто ідеальний стан. Власник каже, у дідушки стояв, от, забрав його, треба привести в порядок систему охолодження, бо випала в осад. Просто подивіться стан. Ну, що тут говорити? Новий автомобіль. Зверніть вашу увагу, що написано: увага! Обслуговувати висококваліфікованим персоналом. Так що тут не просто вам хто-небудь може робити цю машину. Це я так шуткую. Звісно, що нормальний стан, офігенний, можна сказати. Все 53 тисячі. Заглянемо в салон, покажу вам. Chevrolet значок. 53 тисячі 182 кілометри. Отакий маємо Lanos. Гарний стан. Так, до речі, перейду до антифризу, до суті. Антифриз такий уже болотистий колір, ми його зливали, такий оранжевий такий. Хоча, бачите, з нуля був з завода залитий вже 12-й. Ну, це з червоного забарвлення. Подивимося на бачок. Бачок в такому стані. От, 53 тисячі по рокам. Навіть не спитав власника, якого року автомобіль. Але вже, от бачите, мутненький пішов бачок. Ми вже його почали робити, вже з радіатором переднім пройшли, ситуацію помили. Далі йде у нас радіатор пічки, з нього вже все злито було. І вмикаю апарат на сам радіатор пічки. Бачите, а тут все-таки присутні вже відложення. Погляньте. Чудо, дива не вийшло. Хотів вас здивувати, що тут не краплинки бруду, ідеальний Lanos, 50 тисяч не вийшло. Вибачайте, в Ланосі це його судьба. Тут бруд повинен бути завжди. <laughs> Не знаю, це знову шутка. Так шуткую, не знаю, це, звісно, треш якийсь. 50 тисяч все рівно вже щось є. Уже початок бруду.
Отакі маємо справи. Так що доглядайте автомобіль, вчасно замінюйте антифриз. Антифриз не проїздив до заміни 60 тисяч кілометрів, але ж він проїздив по рокам. По рокам він своє од'їздив. І ті люди, які свято вірять, що антифриз можна не міняти 10 років, подивіться просто ось наглядний приклад. Нова машина, нуляча, можна сказати, обкаточку пройшла, 50 тисяч. І що все рівно, що, як кажуть, все рівно бруд присутній. Невчасна заміна антифризу привела до такого. Працюємо, миємо. Кажу, скільки ми намили бруду при промивці радіатора пічки. Чимало, так? Отак буде видніше. І то хімія вже якусь частину під'їла, що, мабуть, не все. Вже переглянемо результати роботи пічки на автомобілі. Вже нічого не кидаю. Триває промивочка двигуна. До речі, для власника інформація, чуємо, коли заводимо авто, чутно, як з випускного колектора січе. Там десь січе внизу, на прокладці, мабуть, на штанах, десь там. Може, сам колектор. Триває промивочка двигуна, і що вам сказати? Ну, от така картина. Є бруд, це ми все інтенсивно злили, антифриз був злитий і все рівно є. Тобто система почала утворювати бруд на пробігу 53 тисячі, ну, вірніше раніше, по причині антифриз вже перестав діяти як антифриз і випав осад, почав уже взаємодіяти з металами і утворювати чай, так називаємий чай. Бачимо, і крупнолистовий виходив, кусочки такі. І це от новий, новий автомобіль. Тобто ви бачите самі, ще раз наголошую, не переїжджайте термін заміни антифризу. Тримайте системи в чистоті. Помили систему, залили антифриз. 3 роки 60 тисяч, заміна, заміна, заміна. У кого вже брудна була система, нечиста, скорачуйте терміни. 2 роки міняйте весь антифриз. У кого були проблеми з пічками, кожний рік робіть профілактику, промивку радіатора пічки. Кожний рік робіть. Бачите, які звуки видає цей автомобіль. Тобто вже от ремні починають пищати. Все робило, стояло, стояло, почалось писк ремнів. Машина, коли не їздить, теж не дуже добре. От вам яркий примір. Не їздила машина, але вже потребує уваги.
Промивочка триває. Дивіться, по блоку двигуна. Із блока несе. Вилітає така трошки вон уже крупиці чаю із самого блока. І вже, як кажуть, двигун вже має забруднення. Невелике, не капець таке, що сказати дуже, але вже має. Прогріли Ланоса 64, майже 65 градусів до включення вентилятора. Не знаю, що тільки не робили, мили інтенсивно пічку, більше, ніж 65 ми не змогли з неї витягнути. Може, така пічка стоїть, хрен його знає, непонятно. Наче як в оригіналі пічка повинна давати більше в Ланосі. Але чомусь 65 і все. Отак виглядає у нас антифриз, бачок відмитий. Все красиво, антифриз Хепу G12+. В Ланосі приблизно до 7 літрів, десь 6,5. У кого газ стоїть, у того буде до 7. Там в залежності від шлангів, патрубків і тому проче. Ну, що сказати, от вам був наглядний приклад. Гарний, красивий Lanos, 53 тисячі пробіг, але вже потребував інтенсивної промивки системи охолодження, апаратної. Вже пічка не гріла, на нулі була, і вже почав утворюватись бруд, розлазитись по системі. Так що робіть висновки, не допускайте до такого, слідкуйте за своїми автомобілями. Це був у нас сьогодні Daewoo Lanos Chevrolet на промивки системи охолодження. Дякую всім, що переглянули. Ставте, будь ласка, вподобайку, не забувайте. Дуже просимо вас і будемо вдячні. Хто підтримує нас, взаємна якби повага до таких людей. Також для цікавості в цьому відео додамо ще одного Ланоса. Попередній був 53 тисячі пробігу і 7-го року. Це 6-го року 203 тисячі. 205. Ну, в 4 рази більше має пробіг. Подивимось, який тут стан. Зараз покажу вам бачок. Ну, бачок вже <clears throat> трошки почали в роботу пускати. Бачимо, що середина брудна. Будемо чистити, як завжди, в декілька підключень. Це окремо, передній радіатор окремо, двигун, пічка. Все будемо вимивати. Зараз зробили підключення на радіатор пічки, чистий фільтр. Дивимось.
О, показується щось таке. О, забиває фільтр. Ну, зараз подивимось. Ні, не забиває. Лізе бруд. Зі слів власника, розуміємо, що радіатор пічки мінявся два рази. Один раз уже був міняний ким-то до нього, і він ще, як нинішній власник, замінив радіатор пічки. На який саме фірму не знаємо, якийсь із недорогих. Це точно не GM, не оригінал, не ЗАЗ. Отже, триває промивочка пічки, подивимося, що вона дає. Плюс-мінус всі такі подешевше радіатори пічки дають близько 60 градусів тепла. Переглянемо на цьому. Перевіряємо результати промивочки. Ну, 63, майже 64. Це десь в найкращому варіанті при температурі робочій буде десь 65. Можливо, на машині буде ще трішки більше. Гарна ситуація. Це вже тепло буде в автомобілі. Це не 50, не 40, коли не дає тепла. Чергове підключення на передній радіатор. Відразу злили з нього антифриз, того що навіть не хотілося його пропускати через апарат. Він такий уже рижого забарвлення, відпрацьований, одним словом. Зараз інтенсивно все злили до чистого, з повітрям видули. Тепер будемо працювати вже на апараті. Хімією подивимось, що можливо там ще щось є. Щось є. Попрацюємо, подивимось. Триває процес промивки переднього радіатора. Зараз покажу вам, як воно виглядає. Отак. Бачите, доволі багато такого чаю, як його всі називають, і ми в тому числі. Працюйте. Пішли на промивочку двигуна. Отаке злили антифриз. Ось радіатор, передній двигун. Таке воно. І в чистий фільтр почало накидувати вже сміття. Такі крупні кусочки бачимо.
Зараз будемо виганяти світло. Ходить до кінця промивочка двигуна, враховуючи, що ми все відразу злили. Подивіться, ще скільки зібрало бруду. Не мало, не багато, в середньому, я сказав би, для Ланоса. Тож будемо зараз переходити вже на збірку системи. Закінчили з промивочкою, зібрали. Так виглядає в нас відмитий бачок. Чистенький, красивий. Подивіться. Антифриз привіз власник свій Хепу G12, без плюса, просто 12. Гарно виглядає, все красиво. Гріємо автомобіль, обов'язково прогріваємо, щоб відкрився термостат, відкрився до спрацювання переднього вентилятора. Закінчили з цим Ланосом. На машині плюс-мінус 60, 61, 2 показує так само, як в більшості Ланосів, в яких замінена пічка на неоригінал GM. Вона трішки менше дає тепла. Так уже виглядає бачок, покажу вам. Зараз, отже, в цьому відео підсумуємо, було два автомобілі Lanos 53 тисячі і 205. Ланосі треба слідкувати і вчасно замінювати антифриз на гарно, на якісний і робити це з повною промивкою. Бо, скажу так, чув такі нарікання там, ой, хепу, антифриз якийсь не такий, чи поганий, чи хтось там заливав, йому не понравилось. Тут відразу багато дуже факторів. Перше, що є хепу підробний, куплений на базарі. До нас неодноразово приїжджали з такими баклажками. Ми показуємо різницю, в чому відмінність. Він такий незвичайного кольору, більш такий насищений, підкрашує за собою, оставляє слід, неякісний. Друге, це те, що без повної промивки системи вже в болото залили хепу і потім нарікання на антифриз. На самом ділі якісний антифриз хепу, прекрасна якість, нема до нього ніяких питань. Ми його вважаємо одним з найкращих в Україні по відношенню ціна-якість. Ним користуємось, дуже багато автомобілів ним заправляємо і його рекомендуємо. Тож, ну, як ви бачите, от, допустим, 12+, скільки вже його було перероблено і скільки вже заправлено. Рекомендуємо одним словом. Якщо ви виберете другу марку антифризу, не значить, що тільки він один. Можете на свій смак вибирати. Головне, щоб це була не якась підробка на базарі.
Купляйте офіційних представників в якихось інтернет-магазинах, там, де дійсно вам підробку не підсунуть, і буде у вас все добре. Головне, щоб змінювали антифриз повно, а не частково. Якщо ви скинули патрубок знизу, замінили, на вашу думку, антифриз, то ви його не замінили. Ви залишили частину бруду в системі, ви залишили старий антифриз, який підмішається з новим, і все буде виглядати через якусь там 1000 кілометрів, все так само, як у вас до цього було. Отже, в цьому якраз і є переваги апаратної, саме апаратної промивки системи з повною заміною антифризу. Все, закінчую. Дякую вам за перегляд, що додивились до кінця. Тисніть вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Ми знаходимося в місті Бориспіль і працюємо виключно по запису. Тож цікавтесь, телефонуйте, що вам промити, помиємо, все зробимо в найкращому вигляді. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!